Привіт! В минулому уроці ми трохи поговорили про керування дієслів в німецькій мові, а зараз поговоримо про те, як же їх вчити граючи. Отже, рекомендую вам для навчання сайт lerne-du Fun. Назва в нього цікава для уважних. <laughs> Тут можна трошки почитати, чому він саме так називається. Але насправді все зосереджено на тому, щоб ви могли якомога швидше та краще опанувати керування дієслів і більше ніколи не задумувались про те, чому саме так вживаються прийменники, які саме прийменники вживати разом з дієсловами в німецькій мові, і вільно всім цим користувалися. Отже, заходимо на портал і потрапляю на сторінку користувача. Можна перевірити, як буде звучати це все, можна налаштувати собі і зберегти, і йду вчити. Якщо я відкрию уроки для навчання, то побачу, що насправді сьогодні ми з вами розглядали перший урок. Наближатися до когось, до чогось, поверхово говорити про щось, чути про когось плітки, інформацію, вітати когось із чимось і звертати увагу на когось, на щось. Отже, вибираю перший урок і йду вчитися. Доступно дуже багато всяких ігор, можна перевірити свої знання після довшого навчання, але я раджу йти по черзі, гра за грою, тому що вони йдуть від простішої до складнішої. Складність гри вказана в червоному квадратику. Отже, наближатися до когось, до чогось. М-м, ми з вами це вже використовували. Пам'ятаєте? Ні? М. Sich nähern Dativ. Перевіряємо, правильно чи ні? Отже, наступне. Поверхово говорити про щось. Sprechen über Akkusativ. Чути про когось плітки, інформацію. Хм. Hören von Dativ. Вітати когось із чимось. Наприклад, я забула, зовсім не пам'ятаю.
Gratulieren, Dativ, zu, Dativ.
Ви все рівно пам- чуєте правильну версію, ви запам'ятовуєте правильну версію, і вона додасться, ця картка вам в кінець уроку, щоб ви могли повторити ще раз, і ще раз, і ще раз, поки ви не зможете відтворити її правильно. Звертати, зважати на когось
Achten, auf, Akkusativ.
і вітати когось і чимось, gratulieren, Dativ zu Dativ.
Gratulieren, Dativ, zu, Dativ.
Ура! Ми закінчили перший урок. Я хочу сказати, що тут їх багато. У кожної гри є свій опис, і можете перевірити. Але от уявіть, ви взяли цих п'ять керувань і проклацали всі ці ігри. Ви під кінець будете знати ці керування. Чудово! Коли ви будете розуміти, що вам треба вжити gratulieren, то у вас буде прям вискакувати в голові Dativ zu Dativ. У вас не буде думок, ах, що ж туди вживати. Тому дуже рекомендую портал і до зустрічі в наступному відео.